Камінь. Доріччя, недоріччя. Коли знак питання немає, а тільки ніщо і в доречності твоєї планети. А хуя не бор, як і твоє життя. Ти бачиш світ через фіранку сільського віконця і стріху. Камінь, див. Єбануть можна. Відкрився, відплатив. Тоді нуль, зеро за долю. Вибачайте. І падає тобі останній гріш в долоню з неба, як камінець продзюравлений Божою долонею.